У захисному спецодязі важливо не тільки відчувати себе безпечно, але й мати надійність по всім аспектам. Захист від потенційних загроз – це не тільки обов'язок, а й здоровий глобальний підхід. Під час роботи в умовах підвищеної небезпеки кожна деталь спецодягу має важливе значення. Sizam розуміє це, тому надає найвищий рівень захисту для органів слуху, зору, черепа та дихання. Роздивимось деякі з аспектів, що роблять цей спецодяг незамінним у щоденному робочому середовищі. Збереження слуху – це пріоритет. Спеціалізовані навушники мають передові технології звукоізоляції, що дозволяє уникнути небажаного шуму, який може негативно впливати на ваш слух. Очі – це можливість насолоджуватись світом. Захисні окуляри виготовлені з використанням найсучасніших матеріалів, які не лише забезпечують яскравість та чіткість зору, але й надійний захист від потенційних небезпек. Череп має бути завжди захищеним, тож каски виготовлені з використанням ударостійких матеріалів та відповідають найвищим стандартам безпеки. Чисте повітря – це запорука вашого здоров'я. Дихальні пристрої та маски від sizam надають ефективний захист від шкідливих газів, пилу та інших часток, що можуть становити загрозу для здоров'я. Завершуючи цей швидкий огляд захисного спецодягу, ми сподіваємося, що ми вас переконали в його незамінності у робочому середовищі. Пам'ятайте, безпека завжди на першому місці.